Друзі, усім привіт! Сьогодні буде таке цікавеньке відео. Сьогодні вісімнадцяте грудня. І більшість з вас бачили, що Юрій Петраш на своєму каналі і в Фейсбуці, і на Ютубі, що він рекламував к Новому року свої бандерольки Петраша. Я замовив у нього цю бандеролечку, вона сьогодні прийшла не одна, а всі чотири одразу. І у нас сьогодні, друзі, буде розпаковочка. Друзі, це не реклама, це просто мені стало цікаво і вам стопудово стало цікаво. Більшість з вас вважали, вагалися, куплять, не куплять, замовляти, не замовляти, тому що ви не знаєте, що туди покладуть. Тому я і знімаю цю розпаковку, щоб подивитися, що ж там у нас усередині, що ж там нам Юрій Петраш наклав такі бандерольки свої. Отака, друзі, величезна коробка. В ній аж чотири штуки. Я вже на пошті відкрив так. Чисто подивився, скільки там тих коробочок. Скотч, звісно, ну, на, на мені закінчився. Це посилки бонуси. Так, ну що ж, друзі, розірвали ми коробки. Достаємо. Перша це у нас. Це на що? Вони десь тут підписані. Це у нас що? Це у нас що? Це у нас що? О, написано карась. Карась. Це у нас короп. І це у нас, мабуть, на хижака. Ось така от вона не підписана. Може, я десь не бачу. Це должен бути окунь і щука. З неї ми і почнемо. З самого цікавого. Те, що мене більш за все цікавило. Як воно тут відкривається? Щось я тут не бачу, як воно тут відкривається. Коротше, запакували добре. А що всередині? А, ага, тут в одній дві. Це не, це не одна коробочка, тут їх дві. Я думав, тут одна коробочка. Опа. Тут теж намальований короп, окунь і щука.
Да, з чого розпочинаємо?
Зараз з оцього.
Давай. Так, що у нас тут є? Так, я не буду робити чотири відео по кожній коробці, я зроблю одне на все. Кому там цікаво про щуку, дивимося трохи далі, кому окунь, дивимося зараз, кому короп і карась трошки пізніше. Так, опа, па, пам, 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 пам. Саме кіпарік. Слава Україні, Юрій Петраш. Дася, це тобі.
Спасибо.
Потім покажу, як він на ній сидить. Так, це що, що у нас це? Це окунь, це у нас на окуня. Так, гачки. Перше, це у нас гачки. Отакі от гачки. В упаковці їх шість штук. Це не головне. Так, що у нас тут далі? Так. Гіпноз два і два на окуня. Колір нуль нуль дев'ять. Так. Павучок нуль дев'ять. Колір нуль два. Так, що у нас тут? Класік. Колір нуль нуль шість, один і сім дюйма. Ну, таке. Конечно, воно таке. Так, тут що? Так, гіпноз лох. Лонг. Так. два і два. Так. Що тут? Павук. Колір нуль нуль сім. Півторашечка, да? Ну, такі от павучки. О, оце це клас, конечно. Це ларвочка двохдюймова, ще й з моїм улюбленим кольором. нуль двадцять два кольором. Так, ось що у нас тут є? Так, віпер двохдюймовий, двадцять четвертий колір. Тоже мій улюблений. Так, що це у нас? Боксер двохдюймовий. нуль двадцять п'ятий колір. Це не дуже цікаво. Так, оце дагер. Дагер два і п'ять. Так, потом, що це у нас? Мікі Маус, ну це вообще безполезна штука. два і п'ять дюйма, це, я не знаю. Хто ловив на них, напишіть. Мені кажеться, це все трошечки не те. Так, що тут у нас? Застібочки, гачочки, офсетнички, офсетнички. Ну, наліпочка класс, конечно. Наліпочка пойдет.
Типа флюрика. Не типа, а флюрик. І трошки грузиків. Смородина, смородина. Скільки тут? сім грам, три і п'ять і п'ять грамові вездеходики. Ну, саме все, друзі. Трошечко, як на мою думку, то бідненько. Не пам'ятаю, скільки воно тут коштує. Гривень сімсот. Оця бандеролечка. Ну, на мою думку, трошечки бідненько, я б сказав би так. Ну, я б сказав би, не те зовсім, що я б хотів би. Ну, тут можна було б замінити більше лаврочки, ларвочки положити. Ікс ларвочки. Ну, цих можна було б віперів ходових можна було положити там пару кольорів, звісно, кращих. Застібочок і саме, ну, таке, друзі, ви зрозуміли. Мою думку ви почули. А де? Так, друзі, поїхали. Саме цікаве, ну, щучечка. Звісно ж, щучечка. Якщо буду вихідний, субота, неділю, то поїду на щуку. Якщо буду. Ключове слово. Так, відкриваємо, друзі, опять очередний кіпарик. У мене вже, я так розумію, двоє, да? Да, і отут другу дасик. Це тобі і мені. А я щас не здивуюся, що ще тут ще мамі є і якомусь дядьку подаром. <laughs> Так, друзі, дивимося. Що тут у нас? Дагер. П'ятидюймовий, нуль нуль два колір. Ну, ця штука класна, я скажу. Ну, це, це класна штука. Так. Класик четверочка дюйма. двадцять другий колір. Ця штука теж класна. Щуку теж лове. Так, е, що тут у нас? Боксер три і п'ять. Е, цвет класний, теж лове щуку. Да. Оце действительно лове. Так, бандит три і вісім дюйма, нуль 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 чотири колір. Ну це я, друзі, скажу, це щуку лове м, дуже рідко. Це, скажімо, більше так судачий колір. Він любить таке масло. Ну, щука теж клює, ну, це, я б сказав би, це більше, звісно, судачий силикончик. Так. Віпер чотири і п'ять. Це теж більше судача тема. І щука рідко на неї бере. І я не бачу, щоб на неї взагалі хтось ловив. Оце тема, оце Конечно, оце тема, да. Оце именно цей колір. Я кажу не за саму приманку, це твістерочок, він теж такий, він більше, суда, більше судачий. Щуку теж буду ловити. Булава оця три і дев'ять. Ну, це, звісно, колір щучий, це просто супер. Це нуль двадцять п'ять колір, тільки я не розумію, чого він нуль двадцять п'ять. У мене десь був вже нуль двадцять п'ять колір. Чи може я помиляюсь? Не суть. Колір бомбезний, перламутр. Розмір приманочки те, що треба, і, як кажеться, він буде ловити і судака, і щуку він буде ловити сто відсотків. Так, їдемо далі. Що тут у нас є? Леді Бандит три і дев'ять. Колір теж машина масла, це більш, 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 це судача тема. Ну, може, щуку буду ловити. Під настроєння її. Оця тема, це вообще окунь. Лобстери, це вообще окунь і судак. Це тема. Я не знаю, на, на що її поклали на щуку. Ну, це вообще судача і окуньова тема. Розмір, звісно, завеликий, три і шість, ну, для окуня великий. Для судака це саме буде то. двадцять четвертий колір, ну, ви зрозуміли. Так, і трошечки тут барахлішка. Так, барахлішка у нас. О, поводочок, сталечка пойдет. Тільки такими я не ловлю. Так, сталечка, поводок тоже пойдет, но такими я тоже не ловлю. Так, що у нас тут ще є? Так, заноза, да? Ну, це на силикончик, це клас. Ну, це пойдет тема, тільки на джиголовки я вже не бачив сто років, щоб хтось ловив. Офсетничек. Офсетничек пойдет. За три штучки, конечно. Ну, пойдет. Пойдет, пойдет. Так, опять поводочек сталь. Це не цікаво. Так, що у нас тут ще є? Застібки. Застібки нормальна тема. Опять офсетничек. Офсетнички пойдут. Так, дальше. Що у нас тут? Вездеходики десятиграмові. Класна тема. Мені таке потрібно. Ще й фіолетові такі бомбезні. Так, джиголовочки. Ці занози, я не знаю, це прийдеться комусь подарити. Або може хай вони лежать, як в мене там три коробки валяються, нікому не потрібні. Вездеходик ще такий чотири грама, це, звісно, супер. Да, це в траві, друзі, ходить, це придумали бомба суперклас. Фанатик заноза теж оцей п'ятнадцять грам, ну, не знаю. Прикольно. Так, і вездеходик сім грам, тоже тема класс. Так, налипочка у нас имеется. Откладаем. Так.
Шмурдячок сюда. Так, силикончик сюда. Ну, вот така от була розпаковочка бандеролечки на щуку. Тепер великі коробки. Це у нас там іде, Дасік, будь ласка, прибери. Так, це у нас що? Ну давай, що це у нас? Карась. Конечно же, давай карась. Короп потім. Давай карась. Есть карась. Так, карась. Так, чимак. Чимак. Так, есть. Кипарик. Третій. Будемо їх продавати. <laughs> Кипарик отакий от. У нас він третій. Та це ми комусь задаримо. То, ой, вибачаюсь. Так, що у нас може бути на карася? Звісно же, друзі, це прикормки. <coughs> сто відсотків це должна бути прикормка. Саме важче в цій коробці це ось оця прикормка. Полуничка. Е, полуниця мед. Крильова ще склад. Друзі, такою я не користувався ще. Ми це возьмемо на фідерочок, я б сказав би. Це таке пойде на фідер. Дасик, да?
Да.
Це літо ми будемо пробувати. Що у нас тут є далі? Ага. Що тут таке? Кормушка гітара. Короп карась, сорок грам. Лови коропа, карася, лещ, плітка. Пойдет. Дальше. О, флетничка. Так. Капля соска. Мені таке він більше як флетик, да? Чи це ні? Чи це соска і є? Ну да. Це от як на пробки ран... раніше ловили. Це у нас буде сосочка. Так, що тут ще? Так, новинка двадцять четвертого року, кормушка гітара. Не цікаво, така вже є. Так, це, я так розумію. Ага, це вбивця карася, торба ікс два. Що це вона? Скільки? тридцятиграмова. Грузик прийдеться тут додати. Хоча, може, тут по корму буде саме це. Це десь на ставку. Це не на Дніпрі, це точно. Це треба для такого веса, це треба стояча вода. Так, все, по снастях все, да? Так, друзі, кекси такі я вже брав у них. Це хороші кекси, тільки нічого не піймав. А кекси хороші, вони стоять довго. У воді реально стоять довго, але на риф рибу я ще не піймав, ну це у нас все ще попереду. Дабл кекси оці, це класна штука. Пахучі, конечно, капець. Так, що у нас тут ще є? Так, малина.
А, наливайка, я малину читаю. Часник, що це таке? Так, ароматизатор, амінокислоти, підсилювач смаку. Якась добавка. Що це таке, з чим вони його їдять? Концентрат для прикормки. Ага, три в одному. Ну, хай буде, але я такого не бачив, що це таке. Може, я щось я прозівав, ну, тим паче. Так, це що таке? Спрей. Спрей. Приворот. Нічого собі. Приворот. Так, коробочки якісь. Плавунець. Що це таке? А, це насадочка у нас. Загубив. Загубив. Так, це теж. Плавунець. Що там? Су- в укропі щось там. А, у сиропі. Я читати не вмію. У сиропі. Ось. Я в укропі читаю. Воно вам підсвічує. Світла, як завжди, немає. Коротше, так, це Віагра. Це отакі таблетки. Ну, бачив його відео, він на них доволі непогано ловить. Так, наліпочка, звісно, звісно ж, да. Куди ж без наліпочки? У мене вже їх чотири штуки. Так, що ми ще тут маємо? Так, маємо перловочку. Первовентій. Віагра оця. Тоже хороша штука. Так, тут що? Опять оці підсилювачі смаку, концентрат для прикормки. Хрен його знає, що воно таке, з чим його їдять. Ну, теж якось ми подивимося, побачимо. Кукурузка, це теж оця Віагра. На неї теж доволі непогано ловлять. Так, що це опять таке? Це опять оці плавунці у сиропі. Ага. Там різні смаки, я так бачу. Мед полуниця, що тут? Е, класична і що тут? Що тут таке? Горох якийсь. Так, далі, що ми тут бачимо? Приворот часник. Ну, це може прикольна, звісно, тема. Е, капать, бризгать, точ, точніше, на черв'ячка, там, на хліб, на опариша. І це якийсь там концентрат. Короче, я так розумію, це... А, це вмикати оту кукурузу, то щоб цю кукурузу це треба вмикати в оцей сироп. І буде чікі-бомбоні. Так, короче, коробочка у нас пуста. У темпі вальса ми це все складаємо, шмурдячок оце. Так, це ми быстренько це все ще складаємо. Так, все. На карася побачили. Отакі от у нас штукенці. Так. Переходимо до самого, самого, самого очікуваного, хто чекав. Так, це у нас короп.
Трохи не розумію, що там можна покласти в цю коробку, якщо поклали половина у карасьову. Ну, відкриваємо, там кепка у нас. Де наша кепка? Есть кепка. Ну, конечно ж, кепка есть. Наша кепка, четверта наша кепка. Хай буде. Так, кекси, конечно же, кекси. Кексики я тільки що за них балакав, вже розповідав. Коротше, їх чотири штуки. Їх чотири штуки отакі от. Відкладаю, ви їх бачили. Так, потім, опа. Трамбовочка у фетик. Прикольно, силиконова штучка така. Чудовенько. Пойдет. Так, тут что у нас? Сам же фетик, восемьдесят грамм. Фетик, пойдет. У них фетик, у них фетики класні, тут питань нема. Дальше що? Прикормка, шоколад. Приворотик оцей. Не прикормка, а це, бля, пшикалка. Так, потім величезна кукуруза. Це з рижого лісу десь, мабуть. Щось вона така величезна. Де ви таку кукурузу бачили? Що вона як палець. Так, кукурузка оця опять. Так. Е, така ж віагра величезна. Перловка. М, Наліпочка. Наліпочка пойдет. Наліпочка хай буде. Опять цей кисель. Цей кисель три в одному. Юпі просто для води. Потом е, кормушка гітара. Ну, опять-таки, да, вона ж була у нас в цьому. В, в карасьовому наборі. Так, потім, що у нас тут? Конопля. Ну, опять оце ліквідик, да, я так розумію, це вмикати потрібно. Так, є ліквідик, є, так, плавунці оці, є плавунці. Ні, ну, я не знаю, може хто ловив, ви напишіть, звісно, в коментарях, може ви в курсі діла, як на них ловить і що воно таке, з чим його їдять. Так, це опять оце юпі, да? Растворима. Опять оця прикормочка прикольнесенька така. Е, а що там така, яка там була прикормочка? Не пам'ятаєш? Що там на ній написано? Полуниця мед. А тут у нас шоколад слива. Хай буде. Хай буде. Так, що це у нас? Е, вбивця, вбивця карася. Це стандартна штука, це легенда. Назвали її якось балерина сорок грам, але це настояща вбивця карася. Вони спочатку такі були, тільки без оцих трубочок. А може трубочками були, я не пам'ятаю. Так, положив оцю вбивцю. Так, що у нас ще тут? М-м, що це таке? Опять ця гітара, да, кормушка? Я не знаю, як вона, як на неї там ловить, я її ніколи щось у них не купляв. Так, що у нас тут ще осталось? Так, осталось у нас ліквідик оцей, сливка.
Хочу її розпакувати і понюхати. От щось мені так захотілося. Зараз давай треба розлити тут це все на столі у дитини. Ні, ну сливи пахне. Десь далеко, ну щось сливи щось пахне. Не б сказав би, що зовсім слива, ну щось таке є. Так, оці плавунці є, да? Опять-таки. І плавунці. Опять оці плавунці. Полуниця, мед, вони, коротше, я так розумію, всі однакові. Так, ну, зовсім і все. Якось, так сказати, на мою думку, трошечки, друзі, бідненько. Ось за оце все. Бідненько якось. Ну що ж, друзі, отакий от у нас получився огляд. Ну, на мою думку, друзі, ну, трошечки бідненько. З цього всього цікавого це у нас кіпарики. Пишіть, друзі, свої думки, що ви по цьому думаєте. З вами був, як завжди, Дімончик. До наступної рибалки. Бувай!